Необхідні матеріали.
Замість палітри – дерев'яна дошка, електрична праска та десяток воскових олівців. Художник Олександр Пелешко вже рік створює свої полотна в оригінальний спосіб. На розжарену праску наносить фарбу і переносить на папір. Година роботи і пейзаж готовий.
Ця унікальна техніка енкаустики, вона дозволяє, ну, скажімо так, переосмислювати, переробляти все те, що здається не, невдалим. Тому що віск розтоплюється, він щищається і можна по другому разу наносити. Це найдавніша техніка живописна, найперша в історії людства.
Олександр впевнений, якщо є бажання творити, допоможе навіть хатня техніка. Головне – увімкнути фантазію та щоб у праски не було дірок на підошві. З вибором електричного пензля допомагає дружина.
Зараз я в основному користуюся ось такою. От, оце вже мені Лариса теж купила, побачила їх, а зараз, до речі, немає ні в одному магазині. Каже, я тобі попереджувала, давай купляй дві. Ну, я вам повинен сказати, що в мене
За словами художника, картини, створені за допомогою праски, виходять рельєфні.
і не роблю якісь.
Віск надає об'ємності та реалістичності полотнам, чого неможливо домогтися звичайними фарбами. Малює лише на спеціальному крейдяному картоні.
Коли перший раз я взяв в руки праску і протягнув два чи три рази цю праску, я просто був шокований. Коли пензликом сидиш, вимальовуєш там ці пейзажі, ці е, нюанси кольорові, просторові, а тут за одну мить.
З часом полотна не псуються та не втрачають яскравості кольорів. Захоплення чоловіка розділяє дружина. Пані Лариса вже створила кілька абстрактних картин.
Ніяк не
Одну з них «Засніжений парк» подарувала незрячій знайомій.
Почала водити пальчиком по картині, і вона кожну гілочку, вона, так як картина рельєфна, вона все відчула. І ці, і ці клаптики снігу, і ці гілочки, і отак от подивилась і каже, я її побачила. Вона аж заплакала, я її побачила. Я справді побачила цю картину.
В планах художника навчитись праскою та воском писати портрети, а ще влаштувати персональну виставку. Ірина Корш, новини, телеканал ВІТА.
Віконниці такі.